Ми раді отримати відгук від Брюсселя, він є позитивним. п'ятнадцять з тридцяти шести напрямків, тобто з тих робочих груп, в яких ми з парламентарями, урядом і експертами працюємо, вони вже, в принципі, завершені на остаточному етапі. Є домашня робота, яку, ну, в принципі, можемо порахувати математично, і е, все-таки ми позитивні стосовно того, що можемо рухатися далі з партнерами з Молдови. Дуже важливо, що це зрушилося з місця. Ми бачили блокування від Угорщини стосовно питання нацменшин, які, до речі, цей парламент врегульовував тричі лише за цю каденцію. Дуже дякуємо також, звісно, за можливість приймати участь в цих обговореннях, бути фізично в Брюсселі, впливати на ці рішення. Ну і я впевнена, що, так як сказала міністерка з питань розширення пані Кос, вона сказала, що це чергове зелене світло в наших поступах до євроінтеграції.